Всім привіт! Хочу зараз витягнути для вас карту, яка покаже, як людина відноситься до вас. Розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, то ви звертаєтесь, а ми зробимо загальне таке запитання від Таро. Ви загадуєте собі людину, уявляєте її, і як же ж він до вас відноситься. Ой, він хоче розірвати з вами відносини. Карта башня, карта, дивіться, наше дно колоди. Людина не хоче мати з вами ніяких відносин. З чим це пов'язано? Хоче уйти. Бачите, в нього вже новий шлях. Напевно, як це Мавр зробив своє діло, Мавр хоче уходити. Тобто там немає вже що ловити. Він вже собі <laughs> лижі, скажімо, намайстрував чи взяв з собою мітлу. Чому вам треба відпустити цю людину? Оскільки до вас йде вже нова людина, ресурсна, бачите, рицар Пентаклів, в принципі, він вже летить, він трошки ще на нозі стоїть, але збирається. До вас прийде інша людина, яка вам потрібна. Не утримуйте те, що уходить від вас. Боженька знає наверху, що вам треба. Тому, як завжди, вдячна вашим коментарям, зворотньому зв'язку, приватній консультації. Якщо вам потрібні, то під відео є номер телефону. Почуємося!